Вже другий день бригада комунальників наводить лад на вулиці Лисківській, 18Б. Посадити квіти і кущі, пофарбувати паркани. І це тільки початок, адже роботи на прибудинковій території вистачає.
Садимо кущі, обкопуємо.
Важка робота.
Ну, нормально.
Бригада хороша, весела і дружно працюємо.
Хоча благоустрій будинку і непоганий, зелена зона пошкоджена автомобілями. Ситуацію виправляють всіма можливими способами.
Є така проблема, як паркування автотранспорту, тому працівниками ЖЕК було встановлено такі заборчики, фізичні перепони, щоб унеможливити це паркування.
Нині на прибудинкову територію жеківці завезли землю, щоб присипати коріння дерев і зробити нові газони.
В основному масив дуже гарний.
Все встигається, робиться
Да, робиться, і мешканці самі нам допомагають дуже.
Валентина Олексіївна – найактивніша помічниця, живе тут 11 років. Саме вона звернулася до голови КМДА у програму «Столиця» з Олександром Поповим, щоб допомогли облаштувати прибудинкову зону. Оперативністю і якістю роботи задоволена.
Сейчас мы живем в сказке. Мы сейчас здесь отдыхаем. Благодаря Попову собрали все документы и ему положили на стол. И он сразу сюда приехал. А тоже никто не приезжал.
Жінка говорить, що саме завдяки сприянню голови КМДА за рік тут звели дитячий садок, який до цього будувався 10 років. Мріють мешканці і про школу, будівництво якої розпочнуть в цьому році. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».